Так як і говорив, сьогодні обробили поле, бетачкою називають їх, ну, фреза ще їх називають, після кукурузи і після соняшника. І зараз приступили до оранки. Ну, декілька раз пошкрябали, так предварительна регулювання, поки плуг трошки зеркало натре. Ну, от перший раз пройшли, ну це треба за третім разом вже можна побачити результат. Ну, от навіть на першому проході я так приблизно поміряв, борозна 12-15 см глибина оранки. Ну, зараз заб'ємо гінку і коли буде другий раз батько проїжджати, то вже будемо дивитися, чи трошки підкрутити плуг. Так, поле у нас невелике, як ми відбиваємо загінку. От в кінці видно батька. Я відраховую 50 метрів і він 50 метрів відраховує. Я стою тут як орієнтир, він звідти починає загінку забивати і сюди їде в цю сторону. Ну і так більш точно, тому що не хочеться теж крутитися на такому коротких гігонах. Так, другий прохід. Трошки підкрутили, можна побачити, яка якість. Тобто борозну повністю закриває, стика не видно. За третім разом вже це можна сказати повністю. То що другий раз все одно ще борозда після першого проходу не повністю буде. Ось уже після другого разу можна побачити, яка глибина. Так, ну, образно, ну, як і казав, 12-15 см. Для зимової оранки буде нормально. Можна трошки глибше, але тут стільки техніки проїхали, плюс комбайн, перебивали, зараз оранка. Перед цим мотижили, бризгали тут. Тут уже настільки земля укатана, що твердо. В будь-якому випадку, я думаю, прекрасно буде. Так, третій прохід. Ну, взагалі не видно стиків. Щоб ви розуміли, яке налаштування вийшло цього разу. Абсолютно рівно.